Всім привіт! Мене звати Андрій, я живу в Норвегії і працюю в галузі сільського господарства. Зараз я хочу показати вівцеферму, на якій вже почався сезон окотів, як тут воно все відбувається. І хочу сказати, спонсор цього відео і всіх наступних, це мій сусід Колбьорн, який подарував мені от камеру. От я надіюсь, вже відео буде трохи краще, ніж було, то що я знімав на фотоапарат. Thank you, Colbjorn, for your camera. І поїхали. Тут у нас знаходяться вівці вже, які родили зі своїми малючками, бараньками ось такими. Їм приблизно вже десь 5-6 днів. От. Ну, от вони стоять на грубій підстилці. Тут у них були віконечка, щоб вони їли з тої сторони. Ми їх перегородили цим коритом. І от вже вони їдять внутрі. Ну, не дуже хорошо, вони стоять, стоять там, гадять. Ну що зробиться? Вон у них відведений такий от куточок перегорожений, щоб ягнята могли. Вон вхід. Якщо побачить, вон там вхід. Ягнята туди можуть заскочити і там вже самі собі бути без мам. Мами там не гарцюють. Ну, от у них сіно, вода, ну, ось відро стоїть, і ось ще поїлка така от. Каністра висить, там вон поїлочка, ось тут от. От така поїлочка. Далі. Це стоять вівці, які ще не народили, це самі народилися рік тому, тобто їм рівно один рік. В основному такі от вівці перший раз, які кітні, то вони рожають трохи пізніше, ніж уже другий, третій, всі наступні рази. Це у нас ця хвора, у неї гіпокальцемія, плюс молока немає. Ну, така проблемна вівця. Ця просто відділена. Тут самці стоять, яких треба вже десь виганяти відсюди, щоб місце звільнити. Тут стоять мамаші, які ще мають багато плодів, тобто 3-4 плода. От вони такі томні, такі толсті. Їм важко. Ось.
Ну і, власне, мами, які народили, ось ми їм перегородили такими щитами на вірьовочках все. Прив'язується, тобто можна убрати, поставити швидко щити. В принципі, в будь-якій секції вони підходять. Вони всі по ширині секції однакові. Ну, примерно метра два, півтора, 2,5 квадратних метра на вівцю припадає кожен раз віконечко. Підстеляємо їм солому після того, як народилися, відро ставимо з водою, ну вже після того, як всі плоди повиходять, всі ягнята, щоб вона ненароком не народила ягня прямо у відро. І ось були от у нас такі от віконечки, ну вони і зараз є. Ну от хазяйка сказала, що от вони не подобаються, тому їй не подобається, от ми забили їх і вирізали. Справа в тому, що ягнята в перший же день вони можуть просто собі вивалитися через це віконечко і піти десь. Мама трошечки, приходячи до свідомості після окоту, може <clears throat> просто забути, що в неї таке було ягня, там запах її, ну от, забуде той запах і все. І потім вона його не приймає. І от часто буває, що із-за того, що воно випадає, ягня, мами відторгують своїх ягнят, і потім проблема там, куди їх дівати. Ну, ось такі от перегородочки. Мені вдалося їх прямо перед початком цих окотів помить поли, тобто вже більш-менш чистіше, тому що трохи було грязновато. І окоти у нас почалися різко і масово. Ну ось, наприклад, ці ще чекають на свій час, коли рожать, ті вже окотилися. Далі, тут, от буквально сьогодні ми убрали перегородки і мам з ягнятами перевели в інше відділення. І ось я почистив цю, згріб цю всю солому, і вже воно готове для наступних мам. Ну от секції, секції, все є. Наш будинок був під зав'язку набитий вівцями, тому ті, що взагалі пусті вівці, уїхали в інше місце, їх тут немає для економії місця, але все одно не вистачає місця, і тому ми перевели вже деяких мам ось туди.
Я покажу пізніше, а зараз хочу показати вже відлучених ягнят, яких по різним причинам вони не можуть бути своїми мамами. Ось ми їх відлучили такий куточок і п'ють вони з таких от поїлочок, з такого відра з поїлками. Їх тут вже дуже багато. Вже будемо сьогодні, мабуть, що увеличувати їм місце, бо їх дуже багато. Ну і тут ми їм колотимо молоко порошкове. У них є, вони розсипали гранули, вода грязна. Поки вони там самі сидять. Ну, а це мами, які ще чекають на свій час, щоб рожати. П'ють вони ось таких от я зробив, експериментував, ось такі от поїлки зробив. Тут я трошечки прижав шланг, щоб вони дуже його там сильно не так пили, як вилівали. Просто нажали на клапан і от воно все лилось тако мимо рота. Спускали всю воду буквально за час. Ось мами чекають на свій час, щоб рожати. Ну і ось, власне, куди ми перевели своїх овець, які от перші народили, вже трошечки старші у них ягнята. Ось ми їх сюди перевели. Це ось наш гараж. Поставили їм ось такі от залізні забори. Поцепили до стін антикорита. Це от стіла для коней. Коні вже на вулиці. А от ми їх превратили в такі ще от вівчарні. Потім ось ті, що закриті, ось там одні. Це просто от вони каліки. Там у кого ноги, у кого хребет, ну от поломаний, то от вони ждуть, щоб поїхати на м'ясокомбінат. Ну, ось так от вони будуть тут рости. Ці перші мають підрости і вже трошечки вже чекаємо, щоб погода підігріла землю і трава піднялася, тоді можна буде вже їх випустити взагалі на вулицю і сюди запустити вже нових. Отак от тут бардак такий. Це ще не повний кризис, тому як коли вони всі нарожають і трави все-таки ще не буде, то буде тут дуже тісно. Ну і ось так виглядає наш край.
Техніку повиганяли на вулицю. Хай вона кисне під дощом, коли буде дощ. Красота. Ну все, всім привіт. Далі щось цікаве буду знімати по ходу.